Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні з вами заняття із логіко-математичного розвитку. І ми з вами продовжуємо вивчати геометричні фігури. Дітки, до нас завітав наш друг їжачок. Він приніс вам геометричні фігури. Ось подивіться, що це? Так, це круг. Він у гарному настрої, а поряд фігура засмучена, бо забула своє ім'я. Ось їжачок і просить нас допомогти дізнатися, що це за фігура. Допоможемо, дітки? Так, їжачок, звісно, допоможемо. Дітки, а що можемо порадити йому? Як гадаєте? Так, їжачок, а ти спробуй покотити ці дві фігури. Можливо, це допоможе тобі. Дякую, дітки. Їжачок, дітки, підійшов до круга, спробував його покотити, і він покотився. А коли їжачок підійшов до нашої нової фігури і спробував її покотити, в нього нічого не вийшло. Він знову спробував, і знов не вийшло, і знов не вийшло. Як ви гадаєте, дітки, що заважає новій фігурі котитися? Правильно, дітки, новій фігурі заважають котитися кути. Ось подивіться на них. Бачите? І йому тому не виходить котитися як кругу. А наша нова фігура, дітки, пригадала, як її звуть. Квадрат її ім'я. Бачите, пригадала і посміхнулася одразу. Давайте з вами подивимось на нашу фігуру геометричну квадрат і скажемо, що у неї є, дітки. Що є у квадрата? Що це таке?
Вірно, це кути. Давайте з вами разом порахуємо їх. Давайте разом. 1, 2, 3 та 4. Правильно. Тобто у квадрата 4 кути. Правильно, дітки. Скажіть, а у круга є кути? Ні, немає. Тому він і котився швидше, ніж квадрат. А зараз я вас запрошую пограти у гру «Склади квадрат». Перед вами є зразок квадрата і такий самий квадрат, який складається із 4 частин. Я пропоную вам скласти такий самий квадрат, як на картинці. А тепер перевіряємо. Чи так у вас, дітки? Молодці! А зараз пропоную вам пограти у гру, яка називається «Золоті рибки». Ось подивіться, перед вами дві рибки. Скажіть, будь ласка, а вони однакові? Так, вони різні. А чим відрізняються? Правильно, розміром. Тож скажіть мені, будь ласка, яка з них більша, дітки? Ось ця рибка? Ні. Ця рибка більша? Так, добре. А менша? Ось ця. А тепер скажіть, дітки, а як можна перевірити, яка з них більша, а яка менша? Правильно, треба накласти одну рибку на іншу. І можна побачити, яка з них більша, а яка менша. Молодці! А у нас іще для наших рибок є, дітки, два акваріуми. Скажіть, будь ласка, яку геометричну фігуру вони вам нагадують?
Правильно, квадрат. Наша нова фігура, з якою ми сьогодні з вами познайомилися. Вірно, дітки. Скажіть, а акваріуми наші, вони однакові? Так, вони різні. А чим вони відрізняються? Правильно, розміром. Скажіть, будь ласка, а який з них менший? Ось цей? Ні. Ось цей, дітки? Так, цей менший, а більший? Ось цей. А тепер скажіть мені, нашу велику рибку, більшеньку, в який ми акваріум будемо пускати? В більший чи в менший? Правильно, більшу рибку ми запустимо у більший акваріум. А меншу рибку, дітки? В більший чи в менший? Правильно, і меншу рибку ми запустимо у менший акваріум. Молодці! Дітки, а наше заняття підійшло до завершення. Скажіть мені, будь ласка, з якою новою фігурою ми сьогодні з вами познайомилися? Правильно, це квадрат. А скажіть, будь ласка, дітки, а чим відрізняється круг від квадрата? Правильно, у квадрата є кути, а у круга нема, вірно. Добре, а пригадайте, будь ласка, дітки, чим відрізнялися наші рибки? Правильно, вони відрізнялися розміром. Одна була рибка більша або велика, а друга менша або маленька. Бажаю вам гарного дня. До побачення!